Е, Був такий коментар е, під тим якраз випуском, де ти за**лася.
О, да, я за...
Все-таки у Вікі дуже багато придушеного гніву щодо Єви та дівчат такого типажу загалом. Грубість, прямота, ці жартівливі коментарі з часткою правди у формі пасивної агресії. Це дуже сильний захист. Зі сторони очевидно, що Віці хотілося б бути вразливою і не працювати як кінь, але вона цього не визнає. Нарцис.
Перше, я визнаю, <laughs> що я не хочу їбати як лошадь. Ребята, я вам більше скажу, всі люди, ми заточені на то, щоб лежать і потиратися листком. Я вам не, я не шучу, ми не придумані для того, щоб мати якийсь успіх. Ми придумані для того, щоб жити в комфорті. А все, що ми хочемо, е, типа, там собі досягнути, це, це, це я сьогодні мені розказував про Бугаті, це називається амбіції. Вони в мене є.
Оцей
Ось оцей мужчина, да, е, казав про Бугаті. А я вам кажу, це називається е, амбіції. Да. Може, панти чуть-чуть, да? Но це тоже амбіції. То панти це тоже хот- хотілося б менше вийобуватися, але немає можливості. Да? От у мене, ну, хочу більше вийобуватися для себе. Хочу отак от вийти в зеркало і сказати: я в своїй хаті, в пентхаусі. Угу.
сосать.
Прикинь, сосать. Я закрию двері, нікого не пущу. Все, це моє місто, нікого не пущу. Все, я там буду бігати галяшом і пукать, понимаешь? Типа, що хочу, то ворочу. Моя хата. Все, бе, вот так, <laughs> понимаешь?